Дівчата, попереду Пасха, тому миття вікон, миття люстр, зеркал, от, будь ласка, вам салфетки Денміт. Ні ворсинок, ні розводів, нічого не залишається, просто офігенна крута штука. Що раз попробуєте, інших не захочете. Також плямовивідник Аріель і для кольорових речей, і для однотонних речей, і для темних речей, будь-для чого можна всі плями виводити. Теж дуже хороший. Ну, ви вже знаєте, той е, Деді. Така губка Деді, нею можна чистити будь-що.
Губка Деді.
Якщо ви її намочите теплою водою, вона стає м'якша, а якщо менше намочите, вона така твердіша. Заодно і скребок, знаєте, почистити два в одному і мити посуду. Класна штука у нас вже така була. Також така губка для кухні добре. І пилюку видирати, добре вона вбирає воду. Ще ми нею не користувалися. Так, антилінька, салфетки, одну-дві салфетки при пранні кидаєте і не маєте проблем з лінянням речей. Постійно ми це використовуємо. Оці вода ж універсальні, порош, порошок універсальний, ніжний квітковий аромат, класно пахне.
Порошок, вообще супер.
Не знаю, ми завжди в території чистоти замовляємо у них порошок, бо в них не то, що тільки порошок, у них все класне, у них все концентрати, вони самі все возять з Іспанії, з Італії, з Німеччини, з Америки. Все про свій товар знають і в них дуже великий асортимент. А також у них розпродажі є в Телеграмі. Телеграм на них також залишу і сторіночку в Інстаграмі залишу, тому що в них дуже багато хорошої, всяких отаких прикольчиків для, для дому. Ну, все, що потрібно. Такий кондиціонер для речей, дуже ніжний, до речі, аромат. Для постілі, для всього підійде. І також є від Коколіно ось такий теж кондиціонер, але парфумований. Парфумований. Дуже ніжний аромат також для прання, то що треба, хто любить ніжні такі аромати, от саме це. Дівчата, це просто знахідка, рекомендую кожному. Таке мило для кухні, яке нейтралізує, нейтралізує запах м'яса, після риби, чесника, цибулі, можна дощечки от помити, руки помити, умивальник також помити. Поки миєте руки, заодно е, ту пінку на умивальник помили і ніяких запахів, і не сушить руки. Класна штука. Ну і оце, в кого є проблема від перспірантів, від поту, залишки поту, знаєте, жовтіє. Оце е, моментально відпирає, виводить ті плями. У нас таке було в минулому році. Це просто класна штука, в кого є така проблема. Так, ну і це такий спрей Dent для унітазу. Отако вниз обернули, важкодоступні місця запшикали, гарно відмиває, гарно чисто, нема що робити, але в рукавичках. Ну і дівчата, і така во олійка, дезодорант, як, олія для душу. Як вона гарно пахне. Яка шкіра після неї зволожена, файнючна, я в неї помита. Вона так пахне, вам більше ніяких парфумів не треба. Я не знаю, про користувалась вона, не користувалася, ну просто офігенно крута олійка. Так що я вам рекомендую. А, і також ще там, хто не має такого тюрба, тюрбан не має, теж хороша річ мати вдома. Волосся помили, Закрутили, бачите, тут є і гудзик, тут є резиночка, закрутили, ходите, що ще робите по дому, рушник вам не падає, не піднімає той стрес і гарно вбирає воду. Ну і дівчата, рекомендую кожній господині в хаті мати таку швабру, залізе в кожне важкодоступне місце, бачите, як маневрує, класно, користуватись нема що. Берете ось ці одноразові салфетки, кладете, тако пальчиком ткнули сюди, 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 сюди і маєте готову швабру для прибирання. Хоп-хоп, пройшлися, помили, там є така зелена полосочка, яка якісь плямки відітре, все зробить, і після неї дуже гарний аромат. А після того, як помили, зняли ту одноразову салфетку, викинули в смітник, і потім там, де у вас смітник, аромати на всю хату.
Салфетку викинули.
А, ще чекайте, то я ж вам не все показала.
Що? Ну, королеви, оці во, це, це як мило для, для кухні. Ну, воно реально всі запахи вбиває.
Королева, а ще оце є аса, ас.
А че?
Аче, як там його називають.
То я розібрався, а че?
Таке універсальне для всіх поверхонь. Ми ви всі не питаєте, чим ми миємо кухню, чим ми миємо все, от саме там і тим. І це все можна замовляти в території чистоти. В Телеграмі знижки на весь товар, в Інстаграмі є все, що вам треба. Просто заходьте, або може вам щось просто потрібно, ви дівчат питайте, бо вони все знають про товар, і вони вам все порекомендують. Це отакий набір, яким ми постійно користуємося. А мені нема коли, знаєте, ляси більше точити. Я покидаю Сергія і пішла собі шукати такий гребінь, щоб зализати. Я знаю, що така має бути як щіточка. Тепер я <laughs> трохи буду ще й перукарем сама. Тако, знаєш, зализати. Ти мені мусиш зав'язати гарно, ти акуратно, гарно хвіст. Я собі сьогодні, іди поки тренуйся, не знаю на кому, іди до своєї хресної, ще кудись питайся, щоб тобі помогли мені.
Ну, я не знаю, я буду старатися, а як воно вийде, я не знаю. Так.
Е...
Я на Монці, до речі, тренувався в
Ну от і все. А так ми вчора все прибрали, сьогодні вже нема нам що прибирати. Так що, Сергійку, то все розкладай по місцях, де у нас є. А ви, дівчата, якщо щось вам треба, собі замовляєте. А я поїхала, бо я як запізнюся, то буде мені
А-та-та.
а-та-та.
Королеви, я надію, що ви не забуваєте про вподобайки. Вподобайки – це лайк під відео. Це лайк, во. Ну і я надію, що ви оці коди бачите. Що вже не буде тих, хто не знайшов код.